Цей будинок у Білопіллі пошкоджений внаслідок вчорашнього обстрілу міста. Перші керовані авіабомби російські військові скинули о 14:30, говорить міський голова Юрій Зарко.
Тоді ми мали 7 прильотів по місту, саме каби. І вечором десь 20 годин, 22 година 21 хвилина, також ще було 3 прильоти кабами. Тобто всього за вчора було ми мали 10 раз до нас прилетіли каби. Це такий собі сумний рекорд.
Внаслідок обстрілу місто залишилося без електрики, мобільного зв'язку та інтернету, додає Юрій Зарко.
Як правило, це об'єкти інфраструктури критичної, громадські будівлі і дуже-дуже багато квартир, будинків, житлових будинків, саме приватних мешканців.
Крім об'єктів критичної інфраструктури, як повідомили в Нацполіції Сумщини, внаслідок авіаудару по Білопіллю 6 травня пошкоджено магазин, 6 багатоквартирних будинків, 3 приватних та 6 автівок. У Олександра Сініченка внаслідок обстрілу пошкоджені квартира і автомобіль.
Прилетіли самольоти, каби кидали. Ховалися за двома стінками. У нас нема підвалу. Ховаємося за двома стінками. Ну, вначалі ховалися вдвоєм з дружиною, потім весь дом збігся до нас. Вікна повилітали, прийшли ті ребята, позабивали окна. А так, будемо надіятися на лучше.
Вікторії Мухи під час вчорашнього обстрілу не було вдома. Жінка показує, як вибуховою хвилею пошкодило її квартиру і балкон.
Балкони всі порушені. Ну, не знаємо, що робити, дали ДСП, позабивали, а далі хто зна що. І оце вчора дощ зразу пішов, все пошкоджено майно. Ну, якось так. Ви ж бачите, повністю центр міста розбитий, не дають нам і продиху.
Не думали про евакуацію хоча б тимчасово?
Ну, тимчасово, от куди їхати тимчасово? Нікуди нам їхати, просто у нас зараз приблизно села всі, ну, як кажуть, заселені, Рижовка вся пішла, і оце як одне житло, ну, на даний час мені нікуди їхати.
Та порозбивало вікна, балкон. Були і вчора, і сьогодні представники міської ради, записували, фотографували.
Поки мешканці прибирали біля будинків, знову почався обстріл. Близько 11-ї години російська армія вдарила по Білопіллю з градів. Внаслідок цього пошкоджені багатоповерхівки, магазини, лінії електромережі. Це наслідок сьогоднішнього обстрілу з градів міста Білопілля російською армією. На момент влучання у приміщенні цього відділення перебувало 4 людини, вони не травмувалися. Ви не постраждали?
Мені. Ну, відділення самі бачите.
Все швидко. Тільки відбій повітряної тривоги і зразу раз, два і три. І ми тільки чуємо, все сипеться, все крушиться. Дай Бог, що ми всі живі. Це саме головне.
Поруч із банком Олександр прибирає уламки в місцевому ательє. Чоловік розповідає, нещодавно обстрілами пошкодило його квартиру, тепер і бізнес.
Живемо в зоні бойових дій, налоги всі платимо, все этот, нічого не скасовують, ні плату, ні зарплату. Собі все додають, а ви за що хочете робіть.
Міський голова Білопілля Юрій Зерко каже, на період 8-9 травня рекомендували мешканцям покинути місто, а тим, хто залишається, бути пильними і ховатися під час оголошення повітряної тривоги. Анна Книш, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.